Костя, як часто ти думаєш про давній Рим?
Не часто, але давній Рим дійсно варто, аби його згадували. Перша каналізація, перший бетон, вимощені дороги, які дожили, увага, до наших днів.
А ще перші підлоги з підігрівом, перші таксі та перший фастфуд. У Римі, до речі, відкривають новий археологічний музей. Там буде виставлена унікальна мармурова мапа стародавнього Риму.
Цієї мапи ніхто не бачив більше як століття. Ми можемо побачити просто зараз.
У столиці Італії відкрився новий музей, відвідувачі котрого можуть перенестись у часі і побачити, який вигляд мав стародавній Рим у 203-211 роках нашої ери, за часів правління імператора Септимія Севера. Аби привабити ще більше туристів, мерія міста вирішила розмістити величезну мармурову мапу під склом на підлозі музею.
Це фрагменти плану Рима. Колись він висів на стіні бібліотеки Храму миру. Проте ми вирішили покласти його горизонтально, аби кожен мав змогу пройтися по ньому і немовби здійснити прогулянку давнім Римом.
Колізей, великий цирк, плани лазень, храмів, приватних будинків. Античні майстри вигравіювали план міста з надзвичайною точністю і деталізацією. Для роботи знадобилось 150 окремих мармурових плит 18 на 13 метрів. Із плином часу мапа поступово руйнувалася, а деякі плити жителі міста використали для інших будівель. Фрагменти унікального плану знайшли лише 1562 року. Нині від мапи лишилося тільки 1186 елементів різних розмірів, що за оцінками експертів становить орієнтовно 10% від усієї реліквії.
Наразі ми переживаємо часи, коли Рим – це будівельний майданчик не лише для мобільної інфраструктури, а й для музеїв, дослідницьких і наукових центрів, мета яких надати цінність археологічній спадщині та історії цього міста. І нам це дуже подобається.
Новий музей розташований на одному із семи знаменитих пагорбів Рима, на території археологічного парку, що буквально всіяний безліччю античних знахідок. Парк був відкритий протягом 10 років на початку минулого століття. Проте через будівництво метро його довелося надовго закрити. Наразі парк і новий музей є частиною проєкту реконструкції Рима. Після пандемії COVID-19 місто пережило справжній туристичний бум. Прогнозують, що 2025 року, який Ватикан оголосив святим роком, до Рима з'їдеться феноменальна кількість туристів і паломників з усього світу.